Доброго ранку, шановні. Я Віктор Решотко, мій канал, мій маленький садочок. Хочу вам дещо показати. Нереальне. Це мій 43-й. Викопалася картошка. Оце я вам скажу, може бути така земля, такий суглинок. Бо деякі пишуть люди за погану землю. Ну, в смысле, состав землі поганий. Це я хочу вам показати. Да що показувати, якщо все, весь город такий. Є взагалі, я не знаю, скільки в них. Ось тут. Оце в таких баюлах була картошка. Тому що дощу не було жодного. Трактор ледве викопав. Ну, оце якось так. І на такій же землі росте молодий садок. Оце така земля. Все, всім до побачення, всім доброго миру, хорошої землі і удачі. І скорішої перемоги. До побачення.